Про Авраама. Авраам, може, хто пам'ятає, минулу неділю вечором ми говорили, а Бог сказав Аврааму, який жив в Месопотамії, в Урі Халдейському, вийди, Бог сказав йому, вийди із землі своєї, із міста свого і піди, куди я тобі скажу. І Авраам послухався Бога і пішов, як брат читав, не знаючи, куди йде. Бог привів Авраама в землю ханаанську і каже: цю землю я дам потомству твому. І все було б добре, але ж сталося одне непередбачене. Книга Буття, 12 розділ з 10 вірша. Буття 12:10. І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту. Авраам прийшов у ту землю, куди Бог його привів, а там стався голод. І він пішов до Єгипту, щоб там перебути, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був до жінки своєї Сари: «Отож то я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя. І станеться, як побачать тебе єгиптяни і скажуть, це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе». І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона, і побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном, і взята була та жінка додому фараонового. І він для Авраама добро вчинив через неї. І одержав Авраам дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і невільниці, і ослиці, і верблюди. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару, Авраамову жінку. І прикликав фараон Авраама і сказав: що ж то мені ти вчинив? Чому не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти, вона моя сестра? І я собі взяв був за жінку її. А тепер ось жінка твоя, візьми її та іди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було. Бог каже Аврааму: вийди з міста свого, з землі своєї, і йди, куди я тобі скажу. І Авраам прийшов туди, куди привів його Господь. І Господь каже: потомству твоєму я дам цю землю. Але ця земля перестала родити. Ця земля стала неплідною.
Хоча Бог казав Аврааму: я благословлю тебе, і ти будеш благословінням для інших. Тобто через тебе будуть інші мати благословіння. Але тут прийшов Авраам, земля перестала родити, але там був не тільки Авраам, там були інші народи, і їм теж було це недобре. Буває, робиш щось для Господа, якусь Божу справу чекаєш, що Господь благословить, що буде успіх. Ну, скажемо, комусь свідкуємо, а у відповідь з нас сміються, чи навіть щось образливе говорять, і не раз це говорили. Чи одна сестра почала вести недільну школу, а іншій сестрі не сподобалось, як вона веде, бо її діти ходили в недільну школу, і вона каже, що ні, ти не маєш це робити, бо ти не можеш, ти неправильно дітей виховуєш, ти неправильно говориш, а другого варіанта нема. Як ця сестра залишить, то не буде взагалі недільної школи. Чи брат один, послали його на служіння в одну церкву, а йому кажуть, а чого ти сюди приїхав? Ти нам тут не нужен, ми тебе сюди не кликали. Його дружина півроку дитині ще лишила дім, приїхала з ним туди, щоб там служити Господу. А її кажуть ті сестри, що там живуть, забирай дитину свою і збирайтеся звідси, їдьте додому до себе, ви нам не потрібні. Але, слава Богу, брат, це випробування у вірі пройшов, і потім все було добре, слава Богу, все наладилося. Ці люди вже не хотіли відпускати їх. Люди звикли чекати від Господа земних благословінь, яких Господь не обіцяє нікому. Господь обіцяє і хоче дати небесні благословіння. Післання до Єфесян, перший розділ, третій вірш. Єфесянам 1:3. Павло пише: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословінням духовним у небесах». Бог благословив нас всяким духовним благословінням, але поблагословив у небесах. Бог благословив Авраама, Він дав йому благословенну вічність.
В Небесному Царстві. І через Авраама Господь благословив і інших. Господь благословив його слуг, його рабів. І до нас з вами сьогодні дійшло благословіння через Авраама. З насіння Авраама народився наш Спаситель і Господь Ісус Христос. Бог благословив Авраама небесним благословінням, і Авраам став благословінням, небесним благословінням для всіх народів. Бог допустив той голод в країні, куди поселився Авраам, щоб випробувати віру Авраама. Бог хотів випробувати, чи Авраам знову не повернеться туди, звідки він вийшов, чи він знову не повернеться в своє місто до своєї рідні. І Авраам не повернувся. Він пішов до Єгипту. Хоч йому було страшно, хоч це було небезпечно, він боявся, ми прочитали через Сару, дружину свою, що вона була дуже вродлива. І Аврааму було 75 літ, коли він вийшов з Уру Халдейського, а Сарі було на 10 літ менше. Такі роки вона була настільки гарна, що ще нареченою могла бути для фараона. Дійсно, вона, мабуть, була дуже вродлива жінка. І Авраам дійсно чуть не лишився дружини, але не через вину фараона, не через когось з Єгипту, але через свою вину. Авраам сам був винен в тому, що фараон забрав його дружину до себе в гарем. Авраам сказав неправду, тому і чуть не позбувся Сари. Але Бог контролював ситуацію, і Бог все зробив, щоб цього не сталося. Авраам збрехав, але він збрехав, тому що він боявся. Боявся за своє життя, хоча ніякої небезпеки не було. Він просто ще не мав повної довіри Господу. Його віра ще не була велика. Він повірив, але його віра ще була маленькою. І віра росте у випробуваннях. Отакі ситуації Бог допускає в житті людей для того, щоб їхня віра виросла. Для того, щоб вони могли зміцнитися, укріпитися у вірі.
Коли страшно, коли якась небезпека, ми теж можемо сказати якусь неправду. Буває, щоб вигородити себе, сказати просто, це не я зробив, хоча я був причетний до чого. Чи мене там не було, хоча я був там. Я не бачив, але як я бачив, я не чув, коли я чув. Ну що тут такого? Просто сказав це слово, що це такий великий обман, чи щось таке велике. Але якщо це неправда, хоч вона маленька, вона є гріхом. І вона обов'язково приведе до великого гріха. Авраам сказав просто, вона сестра моя. І це так було. Вона була сестра його, але вона була і дружина його. Вроді би, що тут страшного? Але це могло привести, якби Бог не вмішався, до великого гріха, це могло би привести до блуда. Всіляка неправда є гріх. Чи мала, чи велика, якщо це неправда, це є гріх. Щоб випробувати віру, Господь допускає різні ситуації. І нам треба не повторити помилок, які робили інші. Слово Боже і дано нам на науку, щоб ми навчалися і вже могли правильно поступити, не роблячи помилок, які робили люди до нас. І коли нам буде страшно, ми маємо бути спокійними. Господь контролює все. І Він зробить, принаймні може зробити, щоб погане стало благословенням для нас. І це часто так і є. Щось погане, ми думаємо, ой нащо, ой чому це? Але потім ми бачимо, що це для нашого блага, що це для нашого благословення. Господь і це недобре, цей голод використав для того, щоб Авраам став набагато багатший. Він ішов в Єгипет з меншим статком, з меншим маєтком, ніж повертався з Єгипту. Що мало би, здається, бути навпаки. Голод. Нема чим кормити скот, нема чим все, а тут навпаки.
Бог збагатив Авраама через таку ситуацію. Господь дає і земні благословіння, кому хоче. Але нам треба шукати не земного, а небесного. Шукайте перш за все Царство Небесного, а все інше вам додасться. Тому шукати небесного, небесних благословінь і чекати від Господа благословіння в небі. Пізніше вже внук Авраама Яків і його правнуки, патріархи, сини Якова, теж переїдуть до Єгипта, рятуючись від голоду. І хоча потім, коли вже в Єгипті забудуть про Йосипа, і народ ізраїльський стане рабами для єгиптян, вони теж вийдуть із Єгипта не з порожніми руками. Посуд, золото, серебро і інше добро єгиптяни їм позичать. Позичать на вічне віддавання. Ми під проводом Божим. Господь веде нас до неба. Хоча не завжди так, як ми хочемо, але нам треба пам'ятати, через що би нас не вів Господь. Нам треба вірити, що Він з нами, довіряти Йому, не боятися, не страшитися і бути чесними з Богом і з людьми. І пам'ятати, що всіляка неправда є гріхом. Навіть якщо вона маленька, навіть якщо вона незначна, вона обов'язково приведе до великого гріха, якщо Бог не вмішається. Тому будьмо чесними і з людьми, і з Богом. І, як я вже казав, кудою б Бог нас не вів, Він веде нас точно до неба. Які б ситуації не траплялися на шляху слідування за Господом, нам треба вірити, що Він йде впереді, і Він бачить нас, і Він знає, куди нас провести, і як провести, щоб ми не впали, щоб з нами нічого не сталося, щоб ми досягли вічності, тої благословенної вічності, де ми побачимо і Авраама, уявімо собі, яке це благословіння буде для нас, коли ми побачимо Авраама, коли жив так давно, коли ми про нього говорили, читали, і ми його побачимо і зможемо його спитати, як це сталося, як ти був, як ти сказав неправду, що це твоя сестра, а не дружина. Ми зможемо побачити Мойсея, ми зможемо побачити Давида, Соломона, послухати його мудрості.
Але якщо ми будемо слідувати за Господом, якщо наша віра буде міцна, якщо ми довіряти будемо всьому нашому Господу, Спасителю Ісусу Христу, йому слава навіки. Амінь. Помолимося.